Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Чи знайоме вам слово КоДАК? Впевнена, що так. А от чи знаєте ви, хто зробив це слово відомим на весь світ? Ім'я цієї людини Джордж Істман. Компанія Кодак та її девіз ви натискаєте на кнопку А ми робимо все інше. зробили цього чоловіка скандинава за походженням мультимільйонером. Чи був цей мільйонер щасливим? Істман жив у великому маєтку, 30 кімнат, орган, на якому грав органіст під час кожного прийому їжі. Одного разу, як звичайно, істман поснідав, зустрівся з компаньйонами, а потім увійшов до своєї кімнати, взяв револьвер і покінчив життя самогубством. А ось інша історія. Один скромний пастор заповнив декларацію про доходи, але у податковій її не прийняли. Річ у тому, що сума була такою мізерною, що інспектор був переконаний, що частину майна приховано, тому сказав. Спочатку вкажіть усе, чим володієте. Пастор відповів Річ у тому, що я дуже заможна людина. І почав перераховувати перший пункт вічне життя, другий палац на небі, третій пункт мир з Богом, четвертий нова душа, п'ятий невимовна радість. І так далі. Інспектор усміхнувся і сказав Ви справді багата людина, але ваша власність не підлягає оподаткуванню. Не варто завжди вішати цінник на те, чим володієш. А ось що дійсно треба враховувати чи ви колись витрачали час на те, щоб оцінити все своє багатство? Яку ціну ви призначили б своєму здоров'ю, а чоловіку чи дружині? Як би ви оцінили дружбу або вашу впевненість у тому, що ви з Господом? Що ж таке щастя, якщо не слава, не удача, не престиж, не вплив і нематеріальний достаток. Істинне щастя, як показав нам Ісус, не може вимірюватися кількістю грошей рівнем впливу чи престижем, воно приходить, коли ми знаємо і виконуємо волю Господа для нашого життя. Життя без Бога марне, порожнє і стихійне, не можна жити без мети і сенсу, без напрямку і цілий. Впустіть Ісуса в своє життя. Нехай він зробить його гідним, аби жити, служімо йому і ближнім в ім'я Господа, і ми будемо щасливими. А зараз розгорнімо слово Боже, щоб продовжити його досліджувати разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Сьогодні, друзі, ми продовжимо вивчати десятий розділ першої книги царів. Давайте прочитаємо вірши з 14 по 16, де говориться про золото, що одержував Соломон. І була вага того золота, що приходило для Соломона в одному році шість сотень шістдесят і шість талантів золота. Окрім того, що приходило від купців та сторгівлі ходячих та від усіх царів Арабії та краєвих намісників, і зробив цар Соломон дві сотні великих щитів із кутого золота, шість сотень шеклів золота йшло на одного щита. Важко уявити собі таку кількість золота 666 талантів щороку. Соломон просто підкорив собі весь золотий ринок. Процвітання царства досягло свого апогею, хоча насправді домігся всього цього Давид, а Соломон тепер лише насолоджується плодами його праці миром, достатком і процвітанням. Читаємо 22-й вірш: бо цар мав на морі торшишські кораблі разом із кораблями хірамовими, раз на три роки приходили торшишські кораблі, що довозили золото, і срібло, і слонову кість, і мавп, і пав. Усе це предмети розкоші, мавпи для звіринця Соломона, пави для розкішних садів, золото, срібло і слонова кістка для виготовлення дорогоцінних виробів. У цих рядках відчувається нотка легковажності і одночасно трагізму, станів, що були дуже характерні для періоду царювання Соломона. Соломон був покликаний щоб свідчити світові про Бога. Біля дверей його царства зібрався увесь світ, і що ж він робить? Одночасно він забавляється з мавпами і павами, витрачаючи час і сили, щоб задовольнити власні капризи і примхи. Читаємо 23 та 24 вірші і став цар Соломон найбільшим від усіх земних царів щодо багатства та щодо мудрості. І вся земля хотіла бачити Соломона, щоб послухати його мудрості, що Бог дав у його серце. Так, у цей період царство досягло піку своєї могутності та процвітання, і цим воно свідчило про Бога. Ми вже переконалися в цьому на прикладі цариці Шеви. і ось у цьому вірші говориться, що багато інших людей також приходили до Єрусалиму. Соломон, незважаючи на розкіш, що його оточувала, став Божим свідком. Читаємо 25-й вірш. І вони приносили кожен свого дара, речі срібні та речі золоті, й одежу, і зброю, і пахощі, коні та мули і з року в рік. Правду кажучи, ці подарунки зіграли не останню роль в тому, що Соломону вдалося побудувати таке багате царство. Однак пізніше. Коли сам Ізраїль став розділеним і ослабленим, те саме багатство стало причиною нападів і пограбувань з боку інших народів. Читаємо 26-й вірш: І назбирав Соломон колесниць та верхівців, і було в нього тисяча й чотири сотні колесниць та дванадцять тисяч верхівців, і він порозміщував їх по колесничих містах та з сирем в Єрусалимі. Соломон, набираючи в такий спосіб колісниці й вершників, робив те, що Бог заборонив. Стайні Соломона затьмарюють своїми розмірами найбільші і нашого часу. Читаємо. І Соломон наскладав в Єрусалимі срібла, як каміння, а кедрів наскладав щодо чисельності, як сикомори, що в шефелі. А коней, що були в Соломона, приводили з Єгипту та Кеве, царські купці брали їх із Кеве за встановлені гроші. І входила, і виходила колесниця з Єгипту за шість сотень шеклів срібла, а кінь за сто п'ятдесят. І так вони вивозили все це своєю рукою для всіх царів хіттійських та царям сирійським. Як бачимо, Соломон дійсно зосередив у своєму царстві незліченні багатства. Він дійсно підкорив собі ринки золота, срібла і дорогоцінних каменів. Друзі мої, а чим ви сьогодні займаєтеся? Ви несете іншим слово Боже, чи збираєте колекцію мавп? Чи ви віддаєте свій час і свої можливості для проповіді Слова Божого? А прекрасні пави, їх ви теж колекціонуєте? Сьогодні на прикраси і косметику витрачається набагато більше грошей, ніж на служіння господеві. А золото, срібло і дорогоцінні камені. Ви настільки зайняті добуванням грошей, що у вас бракує часу на Господа. Але, друзі мої, адже ми покликані свідчити світові про Бога. Нехай же Бог буде милостивий до нас і простить за те, що ми займаємося мавпами і павами, як це легковажно. А тепер, друзі, давайте перейдемо до вивчення одинадцятого розділу першої книги царів. У якому ми прочитаємо про ганьбу і смерть Соломона. Соломон зазнав найдивовижнішої в усьому писанні поразки, як сказано у 48-му вірші 12-го розділу Євангелії від Луки Від кожного, кому дано багато, багато від нього і жадатимуть. Соломон мав такі можливості, якими не володіла жодна людина, що будь-коли жила на землі. Спочатку він перестав боротися з хибними релігіями, про що ми прочитали у третьому вірші третього розділу першої книги царів. І ця невелика пляма незабаром перетворилася в справжню виразку прокази. Соломон завів собі гарем із тисячі дружин язичниць, щоб відвернули його серце від Господа. За це Бог підняв проти Соломона ворогів і дозволив Яровааму піднятися і, зрештою, розколоти царство. Давайте прочитаємо про те, як Соломон залишає Бога. Ось перший вірш одинадцятого розділу. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок і дочку фараона, маавітянок, амунітянок, едомітянок, сидонянок і хітиянок. В усьому, що стосується жінок, Соломон брав приклад зі свого батька Давида. Дуже шкода. Що він не надавав належного значення іншим сторонам життя свого батька. Не забувайте, Соломон був вихований у царському палаці. Він був зніженою людиною, що зовсім не звикла до труднощів, які були так добре відомі Давиду. Соломон почав колекціонувати жінок, зовсім як зараз інші багатії колекціонують стародавні автомобілі. У колекції Соломона були жінки всіх національностей. І ось ці жінки запаморочили голову Соломону, так що він впав в ідолопоклонство і дозволив поклонятися хибним богам у своїй країні. Цим він порушив закон, даний Богом. Читаємо другий вірш: Із тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам не увійдете між них, і вони не увійдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням. Я вважаю, що цей вірш єдине місце в писанні, де слово кохання можна замінити словом секс. Саме статеві стосунки приваблювали Соломона. Він виріс у палаці, яким керували жінки. Він не знав справжніх, серйозних чоловічих занять і розваг. І коли Соломон виріс, він став колекціонувати жінок. Адже він звик до їхнього товариства так само, як багато чоловіків у наші дні, і Бог покарає його за це. Господь не схвалював того, що робить Соломон, і далі в писанні у віршах з 9 по 13, говориться і розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа, Бога Ізраїлевого, що два рази йому являвся, і наказував йому про цю річ, щоб не ходити за іншими богами. Та не виконував він того, що наказав був Господь. І сказав Господь до Соломона тому, що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту та постанов моїх, що я наказував був тобі. Я конче відберу царство Твоє та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька Твого Давида, з руки сина Твого відберу його. Та всього царства я не відберу, одне племено я дам синові твоєму ради раба мого Давида та ради Єрусалиму, з якого я вибрав. Тут написано «Розгнівався Господь на Соломона. Слово Боже завжди говорить лише правду, дехто намагається заперечувати, але ж Бог сам дозволив Соломону мати тисячу дружин. Писання навіть називає нам точну цифру. Але і про відношення Бога до цього теж написано в Писанні, і дуже ясно розгнівався Господь на Соломона. Господь сказав, що забере в Соломона не все царство, одне коліно він залишить для сина Соломона, і це коліно було коліном Веніамина, а Соломон був з коліна Юди, тому природно, що й коліно Юди повинно було залишитися з ним. Таким чином Веніамин і Юда залишаться з родом Давида. А інші десять колін на півночі країни підуть за Яровоамом. А далі, друзі, ми читаємо про те, як був покараний Соломон. Ми підходимо до кінця правління Соломона, часу, коли Бог починає створювати для нього неприємності. Як сказано у 21-му вірші, 57-го розділу книги пророка Ісаїї, для безбожних спокою немає, говорить Господь. Соломон жив у мирі. І ось вперше за всю історію його правління починається війна, читаємо 14 й вірш. І поставив Господь Соломонові за противника Едомлянина Гадада, він із царського насіння ведомі». Потім, у віршах з 26 по 28 ми знайомимося з Єроваамом. А Єроваам, син Неватів, Єфремівець із цереди, а ім'я його матері Церуа, жінка вдова, був раб Соломонів. І підняв він руку на царя. А оце та причина, що він підняв руку на царя. Соломон будував мілло і поправив пролім у місті Давида свого батька. А той муж Єровоам був відважний, і побачив Соломон цього юнака, що він роботящий, і призначив його над усіма носіями Йосипового дому. Хоча Єровоам був сином раба, Соломон побачив, що це здібний і талановитий юнак. Тому Соломон призначає його доглядачем над своїми робітниками. Читаємо далі. І сталося того часу, і вийшов Єроваам з Єрусалиму, і знайшов його на дорозі шелонянин Ахія, пророк, він був одягнений в нову одіж, і обидва вони були самі на полі. І схопив Ахія за ту нову одежу, що була на ньому, та й подер її на дванадцять кусків. І сказав він до Єроваама: Візьми собі десять кусків. Бо так сказав Господь Бог Ізраїля, оце я віддираю царство з Соломонової руки і дам тобі десять племен. А одне племено буде йому ради мого раба Давида та ради Єрусалиму, міста, що я вибрав його зо всіх Ізраїлевих племен. Пророка Хайя взяв новий одяг Єровоама і розірвав його на дванадцять частин. Десять частин він віддав Єровааму, сказавши: Бог дасть тобі десять колін, царство. Розділиться. Ви запитаєте, навіщо Богові було необхідно ділити Ізраїль на два царства? Читаємо 33-й вірш. Це тому, що вони покинули мене і вклонялися Астарті, Сидонській богині, і Кемошеві, Богові Моавському та Мілкомові, Богові Амоніцькому, і не пішли моїми дорогами, щоб виконувати добре в моїх очах, і постанови мої та заповіді мої, як батько його Давид. Пророк Ахія продовжує говорити Заради Давида Бог забере царство не в самого Соломона, а в сина Соломона і віддасть Єровоаму десять колін. Після цього всього Єровоаму доводиться тікати, рятуючи своє життя. Читаємо сороковий вірш. І шукав Соломон, щоб забити Єровоама, і встав Єровоам, і втік до Єгипту, до Шишака, Єгипетського царя. І пробував він в Єгипті аж до Соломонової смерти. Тепер давайте прочитаємо про смерть Соломона. А решту Соломонових діл і все, що він зробив був, та мудрість його, ото вони написані в книзі Соломонові діла. А днів, коли Соломон царював в Єрусалимі над усім Ізраїлем, було сорок літ. І спочив Соломон з своїми батьками і був похований у місті Давида, батька свого. А замість нього зацарював син його Рехавам. У першій і другій книгах хронік ми прочитаємо про діла Соломона. Він був видатним правителем, адже він зібрав стільки багатства. Все його царстві говорило про багатство, достаток і процвітання. У новому заповіті наш Господь згадує про славу Соломона так, його царство воістину стало символом справжньої світської слави. У наступних розділах першої книги царів, 12, 13 і 14, розповідається про поділ царства. У дванадцятому розділі Рехаваам, син Соломона, успадковує престол. Єроваам повертається з Єгипту і стає на чолі десяти колін, які вимагають зниження податків. Рехаваам, послухавши поради своїх молодих друзів і зневажаючи порадою старих, які були помічниками Соломона. Відкидає вимогу десяти північних колін. Замість того, щоб знизити податки, він загрожує, що збільшить їх. Тоді Єровам піднімає всі десять колін на повстання. Єроваам розколює народ і релігійно, і політично. У бетелі та в коліні Дана він установлює по одному золотому тельцю північні коліна повертаються до ідолопоклонства. Отже, давайте звернемося до тексту писання і прочитаємо про сходження Рехаваама на престол і про його нерозумну помилку. І пішов Рехаваам до Сихему, бо до Сихему зійшовся весь Ізраїль, щоб настановити його царем. І сталося, що це почув Єроваам, Неватів син, коли був іще в Єгипті, куди втік від царя Соломона, і осівся Єроваам у Єгипті, і послали і покликали його. І прийшов Єровам та всі Ізраїлеві збори, і вони говорили до Рахаваама, кажучи: Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти тепер полегшиш жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі. А він відказав їм Ідіть ще на три дні і верніться до мене, і пішов той народ. Грандіозне будівництво Соломона коштувало величезних грошей. Після його смерті народ став просити, щоб непомірні податки були знижені. Сьогодні в країні багато говорять про те, як дорого нам обходиться уряд. Якщо ви хочете довідатися, чому ж він нам так дорого обходиться, поїдьте до столиці або сходіть до будинку уряду, ви швидко зрозумієте, чому ми платимо такі великі податки. Повірте мені, наш уряд витрачає величезні кошти завжди не туди, куди їх потрібно витрачати. І це завжди буде приводити до напруженості. Це одна з наших найсерйозніших проблем сьогодні. Наш уряд обходиться нам занадто дорого. Нові будинки для нових урядових комітетів і працівників ростуть, як гриби після дощу. Цілком можливо, що наш уряд незабаром буде працювати більш на людей, ніж на всю економіку. Така сама проблема виникла і в Соломона. Він вів безперервне будівництво, а для цього безупинно збільшував податки. Отже, ізраїльтяни попросили Риховама знизити тягар податків. На самому початку царювання в нього була реальна можливість стати дуже популярним, знизивши податки. Якби він саме так і вчинив, то люди пішли б за ним. Хто сьогодні відважиться зразу після обрання до уряду звільнити половину урядових працівників і знизити податки? Ніхто. Але ж так відразу можна стати дуже популярним і шанованим у народі. Лідери бояться зробити перший крок, бояться почати. Рехавам починає з того, що збирає раду і викликає старців. Читаємо вірші 6 по 9. І радився цар Рехавам зо старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли був він ще живий, говорячи як ви радите відповісти цьому народові. І вони говорили йому, кажучи. Якщо ти сьогодні будеш рабом цьому народові і будеш служити їм і відповіси їм, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами повсідні. дні. Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. І сказав він до них що ви радите, і що відповімо цьому народові, який говорив мені, кажучи, полегше ярмо. Що твій батько наклав був на нас? Спочатку Рехавам звернувся за порадою до старців, які були радниками ще в його батька, Соломона. Їхня порада була мудрою і правильною, але Рехавам не прислухався до неї. Після цього він звертається за порадою до молодих людей, що з ним виросли. Вони дають йому нерозумну і небезпечну пораду збільшити податки ще більше. І говорили до нього ті молодики, що виросли з ним, кажучи, так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи, твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам, отак скажеш до них. Мій мізинець грубший стегна мого батька. А тепер, мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. Риховам, новий цар Ізраїля, прислухався до поради своїх молодих приятелів, а не до мудрої поради старців. Він сказав своєму народові замість того, щоб знизити податки, я збільшу їх. Замість того, щоб змилостивитися над вами, я буду карати вас ще сильніше. Що відбулося з Ізраїльським царством після прийняття Рехаваамом свого рішення, ви довідаєтеся з нашої наступної передачі. А на сьогодні ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь вас усіх рясно благословить. Щиро вдячний тобі, мій Господь, за печалі мої страждання, бо відник на цій грішній землі. Моє серце чистішим стане, чистішим за злато. щоб чистіше за злато, чистіше за злато стало серце моє. Чистіше за злато, щоб чистіше за злато це злато стало серце моє. Коли ти мені радість пішлеш, щастям серце моє, ти принадиш, мої гріхи на себе візьмеш, і в спокійне життя провадиш Ситому серцю. Спокійному серцю, щасливому серцю заснути не дай ситому серцю. Забуде хрест і Божу кров, завдає той рани йому знов. Щоб забрати свою наречену, вірю я, що мене забереш, ти у царство своє нескінченне, царство любові, святе та безмежне, вся вічність Ти візьмеш мене. Царство любові, святе та безмежне, сяючу вічність Ти мене. В світі марному всі ходили ми, забуваючи найголовніше, що народжені ми на землі. Власний вибір зробити мудріше, чи сяйво любові, чи сльози від болю, усі ті дороги, ставай вибирай, до батька вертайся, прийди і покайся, одна є дорога. Свячі Проси, щоб Бог тебе зберіг! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами! Чекаємо ваших листів. Адреса така. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька 100 місто Київ, Україна індекс 02090, електронна адреса інфоравликтір uaorg Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Фейсбук, Інстаграм, Телеграм. Слухайте передачі на нашому сайті на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам господнього миру, радості та любові.